Всім привіт! З вами Турбокріпер, і сьогодні я вам покажу чотирнадцять механізмів в Майнкрафт. Це перший механізм, він грає ніби музику, він стукає. Тут ви бачите, поставлено такий музичний механізм. Це ферма, <clears throat> ну, як одягу цей, зброї. Ви нажимаєте на кнопку, і броня опускається. Ви знову нажимаєте, і вона підноситься, і у вас є, ви можете собі там взяти. Це пастка для нубів. Он бачить нуб, о, алмази, бере кірку і ламає цей блок і падає в лаву і вмирає. Зараз я його відновлю. Такими, така пастка. Це моїх три ракети. Зараз я візьму динаміт і покажу, як вони працюють. Ой. Ой, знову. Давайте я виключу цю стукання. То все. Нажимаємо на кнопку. І отак летимо. Навіть на виживанні, якщо ви нікуди не будете посуватися, то ви не помрете. Це ще одна ракета, вона подібна до першої. Ось теж нажимаємо на кнопку. І ось ми трохи вище підлітаємо. А це вже третя ракета, вона сама краща з цих, що були. Отут закрив, лишаємо одне. І так само ось тут. Нажимаємо на кнопку. Оці зразу забираємо і пох, ми вже теж вище летимо. Оце в мене камін. Ось бачите, нажимаєте, воно тушиться і загоряється. Таке. Це що що? А, це змійка. Така. Ось. Бачите, така вона. Ви можете її настраювати. Це ми виключаємо. Щось тут змінимо буде. Ось так, ось так і ось так. Ось ще тут і отут. Нажимаємо на важіль. Ось, бачите, вона вже по-іншому. А це секретний прохід. Я зробив зразу на дві, а ні. Давайте я зараз зроблю ще таку стіну і покажу вам, який це секретний прохід. Напевно, його якийсь монстр зламав.
Давайте це є і це. Зараз ще візьму картину. Давайте я на одне і так, стільки тут блоків. Два і отут. Два. І бистро ламайте і ставте двері. Це один секрет. Ну, вон ви просто йдете, пац, і закриваєте. А другий він такий самий, тільки просто покладіть сюди дерев'яну натиску. Отаку. І ось зараз ось ви сюди кидаєте якусь річ, двері, ну, зараз я візьму, кину. Двері, коротше, мають відкриватися і... А вон, дивіться. Чекайте, треба попасти. А вон. Двері відкриваються, ви забираєте річ і вони закриваються. Так, ще що є? А, гармата. Тут, ну, ви вже знаєте цю гармату на шість, на три, на шість таке. Ну, я її трохи зробив на один блок більше, на сім, то вона, я вам раджу робити ще більше. Редстон можете на п'ятнадцять, бо редстон тільки на п'ятнадцять блоків робиться. А так, вон, просто воно буде далі стріляти. А це міст. Так він зараз виключений, а так включений. Вон ви проходите і до свого дому дійшли і виключайте, щоб ніхто з ваших ворогів чи ніхто, коротше, не прийшов. Бац, і все. А це як, не знаю, як його назвати, але воно дусить. Беріть важіль. От я це викину. Не потрібно. Нажимаємо важіль, давайте кинемо туди курок. Я виключу звук, щоб вам не треба цього чути, як воно дуситься. Вон ставимо важіль, ось тут чогось тут нема. Вон і їх зараз дусить. Ось ви відкриваєте, залазите туди і забираєте те, що з них вийшло. А це похоже, тільки як це, це як гриль. Воно їх жарить. Ви пускаєте теж туди курок. Вони запускаються. Нажимаєте, воно їх жарить. Деякі.
Ось туди їх трохи штовхаєте, ну таке, воно похоже. А це, ну, що ж. А, ще останній механізм, теж пастка. Там дивіться. Вон зараз я продемонструю на кріперові. Ну, кладете, ну, хтось йде, ви нажимаєте. І ось він падає в лаву і там згорає. Ви можете собі зробити просту, але я отак зробив велику, щоб було вам краще цей. Ну, я вам показав всі п'ятнадцять механізмів, які я придумав за п'ять хвилин. Що ж, до побачення, всім пока, підписуйтесь, ставте лайк, всім пока.